Все, поїхали.
Шановні колеги, на порядок постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства і енергозбереження та транспорту виноситься 4 питання. Прошу ознайомитися з даними питаннями.
Знайомили.
Хто за такий порядок, прошу голосувати. Воротний.
За.
Краснолуцький відсутній, Райтеровський за. Переходимо до порядку денного. Перше питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття майна з державної власності у комунальну власність Городоцької міської ради. Інформує заступник міського голови Варшавський Дмитро Миколайович. Прошу, Дмитро Миколайович.
Так, ну, до Городоцької міської ради звернулася Державна казначейська служба щодо прийняття безоплатного державного майна у комунальну власність. На попередній сесії 4 вересня цього року було прийнято схоже рішення, але попереднє рішення будемо вважати, яке, що втратило чинність, пов'язано з тим, що додаємо в нове рішення реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна. Ну, це така вимога є Державної казначейської служби, щоб цей реєстраційний номер був обов'язково в рішенні сесії. Тому на їхнє прохання, ну, можна сказати, вносимо зміни рішення і формуємо нове. Коротенько все.
Будуть запитання?
Немає.
Немає, да? У мене також немає. Прошу голосувати. Воротний.
За.
Райтеровський за, Краснолуцький відсутній. Так. Наступне питання. Про надання згоди на розміщення державних органів у приміщенні після його прийняття з державної власності в комунальну власність Городоцької міської ради. Будь ласка, Дмитро Миколайович.
Так, також до нас звернулася Державна казначейська служба України в Городоцькому районі з методичними рекомендаціями щодо прийняття цього об'єкта у комунальну власність. Прохання від них і прийняти таке рішення, що ми даємо згоду на розміщення в цьому приміщенні всіх державних установ, які на сьогоднішній день там перебувають, і ми з ними заключимо за 1 гривню орендну плату. Ну, тобто, не, скажімо так, не вигнати з цього приміщення державні установи.
Зрозуміло.
Ну, звісно, ми цього робити не будемо.
Тобто це, ну, укладається згода буде, да?
Да, це, скажімо так, гарантійне рішення, що ми в подальшому.
Угода така. Угу. Я зрозумів. Будуть запитання?
Нема.
Будемо голосувати. Воротний.
За.
Райтеровський за, Краснолуцький відсутній. Наступне питання. Про дострокове припинення договору оренди. Дмитро Миколайович, будь ласка.
Так, це звернулося до Городоцької міської ради Приватний підприємець Гець Інна Русланівна, яка орендувала частину приміщення площею 23,5 квадратних метра в приміщенні аптеки нашої комунальної установи аптеки Городоцької. Ну, даний підприємець там вже не здійснює свою діяльність, тому просить достроково розірвати договір оренди. Ну, ми надаємо таку згоду, людина не здійснює діяльність, для чого її там орендувати.
Зрозуміло. Будуть запитання?
Неба.
Голосуємо. Воротний.
За.
Райтеровський за. Красновський відсутній. Наступне питання. Про включення житлової будівлі до фонду житла Городоцької міської ради, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Інформує заступник міського голови Дмитро Миколайович Варшавський. Будь ласка.
Це нам відома, славнозвісна така ялинка, садочок, який ми зареєстрували за собою право власності після реконструкції.
Угу.
Зараз ми переводимо у фонд житла для подальшої передачі внутрішньо переміщеним особам на заселення в ці квартири. Ну, ви знаєте, там 24 квартири після реконструкції є. І після прийняття цього рішення протягом 3 днів ми маємо провести засідання виконавчого комітету і вручити ордера, розподілити квартири згідно квартирної черги внутрішньо переміщених осіб.
Зрозуміло. Запитання будуть?
Немає.
Голосуємо. Воротний.
За.
Красновський відсутній, Райтеровський за. На цьому порядок денний вичерпаний.